На екскурсію тролейбусним депо обласне телебачення запросили громадські активісти.
К сожалению, никаких положительных сторон мы пока не видим. Я хочу их увидеть сейчас. Я сюда приехал журналистом и видеть положительные стороны руководства Александра Перчакова.
Втім, до екскурсії справа так і не дійшла. Активісти не зійшлися думками з керівництвом електроавтотрансу.
Какую экскурсию? Да вы кто вы такой, чтобы мне указывать?
Я член громадської експертної комісії.
Где? Вы, какой член городской?
Ви голосували, в тому числі за мене.
Александр Николаевич, я прошу вас покинуть территорию. Я буду говорить с журналистами.
Є рішення Сумської міської ради.
Я же не прихожу к вам на ваш юст. Не, ну вы скандал тут хотите устроить.
Є рішення Сумської міської ради про те, що я є членом громадської експертної комісії з транспорту.
Я вам сказал, что я не хочу с вами разговаривать. Вы слышали? Я не хочу с вами разговаривать. Все.
І, відповідно, я маю право так само дивитися, як функціонує міський транспорт.
Журналистам я готов дать. Вы не, это режимное предприятие, вы не имеете права без сопровождения без меня здесь вообще находиться. Выйдите, пожалуйста.
Добре.
Після перепалки нам таки вдається поговорити з очільником комунальної установи. Той всі звинувачення відкидає і обіцяє вже найближчими днями тролейбусний подарунок обласному центру.
Чотири тролейбуси вже готові для нас, вони вже є. Тобто ми підписали договор, тролейбуси зайдуть на протязі 5 днів, тролейбуси тут будуть, 4 тролейбуси будуть в місті Суми. Останній тендер на останні гроші, на нові тролейбуси, вони зайдуть в началі жовтня, листопада. За ці 2 місяці зайдуть ще 6 тролейбусів.
Чи дійсно ж таки справдяться слова пана Перчакова, стане відомо вже наступного тижня. А от з подовженням його контракту явно є незгодні. Євген Поростенко, Сергій Сурков. На часі новини.